В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю сьогоднішнім святом, Днем пам'яті святих мучениць, Віри, Надії, Любові і матері їх Софії. Ми служимо завжди літургію, тому що багато людей носять ці імена, багато парафіян наших носять ці святі імена. А на День Ангела <clears throat> положено причащатися іменинникам. Тому то ми служимо службу, раз багато людей носять ці святі імена, щоб не могли і причаститися, посповідатися. І разом з тим я сказав, що ми служимо для того, щоб помолитися за наших дітей. Помолитися святій Премудрій Софії, щоб вона нас, батьків, навчила, як виховувати дітей. Тому що ця сім'я, вони жили в Римі, так, це в великому місті, а ми завжди знаємо, що велике місто — це завжди там є багато якихось таких увеселінь, багатства, достатку, і тому то часто мораль і духовність не завжди на високому рівні. А от свята Софія, виховуючи дітей там в Римі, в центрі тої, на той період язичницької імперії, зуміла дітей виховати в вірі. І не просто, знаєте, як ми своїх дітей там дитячу Біблію почитати, це наше виховання. А тут, коли їх призвали на суд, тому що в той період вони пострадали в 137 році. В той період правив імператор Адріан, який був один із гонителів на Христову церкву. І коли йому донесли, що в Римі є сім'я християн, тому то він їх призвав на суд, намагаючись їх заставити зріктись Христа, зріктися своєї віри. І от дивно, що віру во Христа сповідала не тільки Софія, доросла людина, но і її діти, яким було віра, надія, любов. 12, 10, 9 років. Ну, зовсім малі діти. І перед лицем страшних мук вони мужньо сповідали Христа. Це означає не просто, як я сказав, читали дитячу Біблію, розказували про Христа. Це означає, що вони самі глибоко в своїй душі сприйняли віру і жили Христом. Тобто настільки вони сильно увірували, полюбили Христа, що і самі готові були пострадати, настільки вони вірили, що є життя вічне, сповнене духовної радості і блаженства з Богом, що вони готові були і тут претерпіти все заради Христа, для того, щоб йти до Царства Небесного. Тому то ми дивуємося, наскільки малі діти зуміли. І це З одної сторони, дар Духа Святого, тому що Духом Святим даються оті дарування духовні, віра, надія і любов. Але разом з тим це є приклад і віри Матері Софії. Це вона настільки мала глибоку віру і благочестя, що могла і дитячі душі так глибоко запалити вірою. Тому то ми молилися, щоб вони там на небі були ходатаями за нас. Свята Софія за нас молилася, щоб ми були мудрими батьками, і дідусями, і бабусями. А святі діти молилися за наших дітей, щоб наші діти теж були сповнені цих християнських чеснот, віри, надії, любові. Коли призвали до імператора, то їх устрашали страшними муками, а потім не тільки на словах, а дійсно піддали страшним мукам. Так що їхнє тіло, таке, причому це по черзі зібрали, спочатку почали старші доньки, по кусочкам різали тіло, піддаваючи таким мукам і стражданням, вона зцілилася, кинули на решітку над вогнем, і Господь там її зберіг здоровою. Кинули в котел з смолою, і там Господь її зберіг. З одної сторони, оце прояв отої великої благодаті, яку церква мала в перші віка. І Господь сказав, що коли будуть піддавати вам гоніння, навіть не думайте наперед, що ви скажете, тому що Дух Святий буде з вас говорити. Тому то Духом Святим дала їм премудрость, що сказати імператорам, мучителям. І разом з тим Духом Святим дана та мужність претерпіти все, рішучість піти на муку. І Духом Святим дано те, що вони не пострадали від цих мук. І це те чудо і ті чудеса, які приводили тих глядачів, які приходили для того, щоб насолодитись, тому що Рим – це хліба і зрелищ. Приходили для того, щоб насолодитись тими зрелищами, мук, в тому числі християн, які кидали на з'їдання звірам, кидали гладіаторам, а просто страшно катували, мучили, вбивали. Люди приходили подивитися, але бачили силу віри, яка була сильніше страха смерті і самої смерті, бачили ті чудеса, як Господь беріг своїх вірних, і ті люди, які приходили, язичники, для того, щоб насолодитись мукою християн, вони самі прозрівали, маючи віру, і самі називали себе християнами і теж йшли на муку. Тому завдяки от мучників перших віків, завдяки тій благодаті, яка виливалася через їхню велику віру, багато людей приходили до Христа. От такими мужніми сповідниками були віра, надія, любов.
Пройшовши через ці муки, Господь її зцілив, тоді просто сікнули мечем. І так перед лицем матері провели три її доньки. Вона єдине, що молила, щоб дійсно вони устояли у вірі. От ми бачимо, наскільки віра умудрала її як матір, що вона бажала єдиного блага своїм дітям, це спасінням їхнім душам. Тому що у нас так бувало, що ми дітей балуємо, і все балуємо в тому плані, що і дозволяємо погратись, відпочити, і наші діти бувають такі розслаблені і духовно, і в тому числі по людським якостям. І тут от просто великий приклад того її виховання, що от наскільки діти були мужніми і наскільки глибоко вони усвідомили віру. Тому то будемо вчитися у неї, але будемо полагатися на Господа, на їхні молитви, щоб дійсно не тільки через наші слова, а благодаті Духа Святого душі наших дітей теж для них була відкрита ота глибина нашої християнської віри. Вони дійсно пізнали Христа, возлюбили Його. І в теперішній час, коли гоніння нашу церкву, з огляду на те, що в школах теж наших дітей починають якби так пресувати, що вони не тоді святкують там Миколая чи інші свята, вони в ту церкву ходять, що вони теж були мужніми християнами, юними, але мужніми християнами. Так що, Господи, спаси, помилуй нас і сповни нас духовних дарів віри, надії і любові, нас і наших дітей. Спаси, Господи.